Вітаю всіх на моєму каналі. Була я в місті і хочу показати, що я купила і що кілько коштує. Так, це в нас магазин Рукавичка. Так, сіль морська, дрібна, коштує у нас двадцять два гривень дев'яносто копійок. Далі у нас йде е, крупа манна п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Крупа манна. Далі у нас йде серветки вологі, коштують двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такі салфетки. Лавровий лист коштує вісім гривень шістдесят чотири копійки. Далі хліб монастирський. Ось такий хліб монастирський коштує в нас дев'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок. Далі, що в нас де? Салака ціла. Коштує в нас ось така рибка. Ось така рибка. Салака. То коштує вона в нас салака сорок шість гривень двадцять шість копійок. Салака. Е, дальше пакет майка, то е, я була взяла тут тридцять копійок. Так, далі йде в нас крупа ячмінна фірми Сквір'янка. Ось така. То коштує в нас двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Соломка. Солона і солодка. Коштує, солона коштує в нас чотири гривні вісімдесят чотири копійки. А со-, солодка коштує п'ять гривень сорок чотири копійки. Що це за разниця? Якась разниця є. Солодка. Так, крупа кукурудзяна. Коштує в нас чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Така крупа. Так, цукор ванільний, дві пачки. Коштує три гривень п'ятдесят вісім копійок.
Крем заварний, ванільний, з пареним молоком. Такий крем поласувати. Ті дві пачки коштує в нас дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Так. Е, далі. І батончик мюслі, кокос, коштує чотири гривні вісімдесят копійок. Отже, це магазин «Рукавичка», супермаркет. То ціна вона всього заплатила двісті двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Ось такі у нас продукти. Так, далі ми були в магазині «Аврора». В магазині «Аврора». Так, е, крем фарба. Ось така. Крем фарба коштує в нас дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень. Батарейка. Батарейки коштують чотири штуки. двадцять чотири гривні. двадцять чотири гривні. Далі суп гороховий. Такий. То коштує одинадцять гривень. одинадцять гривень. Далі суп. Батончик ось такий мюслі. Батончик цей, ціна цього батончика п'ять гривень. Такий п'ять гривень. Далі такий, така халва. Маленька упаковка, то вона коштує чотири гривні. чотири гривні. Дальше халва. Так, пазли будиночок. Це для дітей таке складати. Діти люблять таке, цікавляться таке, такі пазли. Ці пазли в нас коштують тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень. Далі. Ось така іграшка-головоломка складати, то вона коштує чотирнадцять гривень. чотирнадцять гривень. Далі. Чотири штуки жувальні гумки, ось такі кавун. То вона коштує в нас ті чотири штуки дванадцять гривень. дванадцять гривень. Далі салфетки вологі. Такий маленький пакетик. Коштує в нас два гривні. І жумка жувальна Ментос коштує Коштує в нас чотирнадцять гривень. Ось, всього я заплатила це сто сорок чотири гривні в магазині Аврора. Це вже в магазині все від гривні. Е, так, скотч такий прозорий. То у нас коштував сімнадцять гривень. Далі крем для взуття коштує тридцять п'ять гривень. Ось такі гумки, така резинка, що-небудь прив'язувати, щоб не загубилося, то коштує двадцять гривень. І всього я заплатила сімдесят дві гривні. Це в магазині все від гривні. А, і ще, ага, в магазині Аврора ще такий пакетик ромашка. Я була купила в Аврорі. Ця ромашка коштує двадцять чотири гривні. Ромашка. Так. Це аптека Амброксол коштує двадцять гривень. І шавлія тридцять шість гривень. Вона корисна для полукання горла, коли горло болить. Шавлія. Це все в аптеці. Ці продукти я купувала без чеку, але я пам'ятаю приблизно, що кілько коштує. Ось цей хліб коштував двадцять дві гривні. Цей хліб. Далі. Ось ці помідори я заплатила десь біля сорока гривень. Помідори, це великі помідори. Так, цукер у нас кілограм тридцять одна гривня. Гречка у нас знайшла по шістдесят п'ять гривень, бо була в магазинах по сімдесят дев'ять гривень, до вісімдесяти. А я натрапила по шістдесят п'ять і купила крупу гречану. Далі. Це у нас інжир. За інжир я заплатила теж десь біля тридцять п'ять гривень. Інжир сухофрукт біля тридцять п'яти гривень. Так, два баклажани. Теж заплатила десь чотирнадцять гривень. І ці дві Капусті. Теж заплатила десь двадцять чотири гривні. Олія в нас шістдесят п'ять гривень. Така. І кубаса п'ятдесят гривень. Коротше, за ці всі продукти я була десь заплатила двісті двадцять гривень. Ну, це все. Отже, за це все виходить сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Ну, біля п'ятсот гривень пішло, може і трошки більше. Ось такі в нас покупки. Ціни, можна сказати, підвищені, не падають. Ну, і це і не станеться, бо тому що інфляція триває, попереду зима, а продукти все одно доведеться купувати. Ну, це все. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей. До побачення і всього хорошого вам!